Добрий день!
Добрий день!
Добрий день, дітки! Зараз ми з вами музично привітаємось. Добрий, добрий день! Добрий, добрий день! Ви що там позасинали ще раз і...
Добрий, добрий день!
Сідайте, будемо по нотах розбирати хорові партії.
Оксана Петрівна, давайте, може, просто тихо посидимо.
Ми прийшли сидіти, у нас урок музики. Оленочка, за мною і... До, до, до.
До, до, до.
Вище до.
До, до.
Куполочок, зівочок. До.
О.
Діафрагму втягнули, зафіксували. А ну тишина мені в класі, чому ви галдите?
Оксана Петрівна, будете вафлі по ціні тижня з Сільпо?
А добре? Дітки, я розумію, що то є не математика, а музика. А то не є привід верещати, щоб ціла школа чула. А, вже дзвінок. Все, до побачення. Вивчити партію! Ромко, ти почув? Верещишся з ними, вже голос мені сів.